Поза нашою цивілізацією. Об'єднане командування аерокосмічної оборони Північної Америки поки що не може визначити належність трьох з чотирьох об'єктів, збитих над територією Канади і США за останні тижні. Це канадське Міноборони сьогодні під час брифінгу. За останні 2 тижні їх оце командування аерокосмічної оборони відстежувало і ідентифікувало чотири об'єкти, які летіли, пам'ятаєте, один великий, три маленькі, в повітряному просторі США і Канади. Перший був офіційно визнаний як висотний аеростат розвідник КНР. Більше того, американські військові виявили і критичну електроніку з цього аеростата шпигуна, і ідентифікували там деталі. А от належність решти трьох невеличких на даний момент не може бути визначена. Ну і пішли розмови, <laughs> на тлі яких США не бачить ознак інопланетної активності у випадках із збитими об'єктами. Це прес-секретарка Білого дому вже виступала. Розумієте, який ажіотаж навколо цього? Хочу переконатися, що ви це почуєте від Білого дому. Були побоювання і питання з цього приводу. Я хочу ще раз повторити, що немає жодних ознак інопланетної чи позаземної активності у випадок, внаслідок яких було збито літаючі апарати. Але на тлі чого це все виникло, ще й до того ж експерти Білого дому будуть вивчати невідомі літаючі об'єкти на тлі інцидентів з повітряними кулями. Відповідне розпорядження дав Джо Байден. І це Джон Кірбі, цього от якраз свіжак цієї ночі заявив. Сьогодні президент через свого радника з національної безпеки доручив міжвідомчій групі вивчити ширші політичні наслідки для виявлення, аналізу і знищення невідомих повітряних об'єктів, які становлять загрозу безпеці. При тому, що командувач військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки сказав, що я не виключаю, це на тлі цього Байден дав розслідування, я не виключаю жодного варіанту походження цих повітряних куль. Може бути Китай, може бути Росія, а можуть бути прибульці. І так він сказав, <laughs> що Джо Байден для того, щоб народ заспокоївся, дав розпорядження, значить, вивчати цю історію. Ну а щодо, да, причетності до Кацапстану, вони, напевно, цими будуть якби бравувати і показувати свою потужність. От навіть Норвегії, які, до речі, дуже активно почали вивчати рух кацапських морських кораблів військових, вони ж повідомили, я в першій частині говорив про начебто вихід вперше за 30 років відкритий океан кацапських носіїв ядерних зарядів морського базування свого в Кацапстані. Але впродовж найближчих років Кацапстан може стати ще більш авторитарною і мілітаризованою країною. Це слова заступника директора служби зовнішньої розвідки Норвегії. Російська сторона стане більш авторитарною, дороги назад немає. От так він сказав.
Ларс Нордрум і пояснив, що Кацапстан використовуватиме пропаганду для маніпулювання громадською думкою, будівництва тісніших зв'язків з іншими авторитарними режимами. Ми це зараз бачимо активний якраз хід. Кацапські інтереси несумісні з інтересами Заходу, це ключовий момент. І вважаю, що загроза з боку Кацапстану щодо Норвегії є однією з найбільших. А в них є там питання по півночі. Бо якраз на кордон з Норвегією оці от бомбардувальники, які в Енгельсі були, вони перекинуті зараз на південь, на північ, показую північ і говорю південь, на північ, якраз ближче до кордонів з Норвегією. Ну і влітку, що там був у них інцидент, коли в Держдупі заявили, що давайте пересунемо кордон з Норвегією в Баренцевому морі, тому що у нас там є на Шпіцбергені там копальні, там туди там доставляють якісь харчі, а Норвегії перешкоджають там догляди якісь, давайте будемо пересувати кордони. Так що це є, ну, пряма погроза, да, стосовно територіальної цілісності Норвегії, яка влітку пролунала. Так що, бачите, Європа, ну, якби так, типу не звертає уваги. То літаки пролетіли, да, там, ну, вивели їх і нічого. А турки взяли і збили, наприклад. То ракета пролетіла над Румунією, ну нічого, ну пролетіла, да, вона над нами 35 кілометрів, як це, от вона пролетіла. Тут розказують, давайте кордони будемо рухати. Ну, в будь-якому разі, от ці речі пов'язані з доглядами, да, оглядами суден, які йдуть от в північних морях. Бачите, кацапи ту ж саму тактику взяли і реалізують її в зерновій угоді. Бо останніми днями теж не секрет, ну, радикально знизилася кількість кораблів, які проходять від українських портів до Босфору через те, що штучно затримується огляд там типу кацапських експертів. Ну це ж навмисно відбувається, вони не дають дозволи, там щось мурижиться. А в принципі це все закінчилося тим, що відбулася в Кацапстані потужна заява, що зернова угода і продовження є недоцільною, якщо з Москви не буде знято санкції, що впливають на їх сільськогосподарський експорт. При тому, що той експорт на сьогоднішній день переважною більшістю є в площині вкраденого в Україні зерна. Але це заступник міністра закордонних справ, їх такий Вершинін, Москва типу незадоволена деякими аспектами угоди, оскільки вона здійснюється несправедливо через санкції щодо кацапського сільського експорту, сільськогосподарського, без відчутних результатів щодо реалізації меморандуму Кацапстан ООН, ну це частина, де вони підписали, насамперед щодо реального зняття санкційних обмежень із кацапського сільського експорту, концепція стамбульських пакетних домовленостей, просте продовження українського документа недоцільні. Ну і якраз я думаю, що присутність того дрона на початку, наприкінці минулого тижня, ви пам'ятаєте, по Одещині, і є якби аргумент кацапів, що ми будемо знищувати, значить, ці кораблі, бо ми будемо говорити з зерном, що це суда, які приходять із військовим озброєнням, бо ми не можемо їх перевіряти, тому вибачайте, ми їх будемо нищити.
От якось перекладаючи людською мовою. Ну і в принципі, розуміючи, що кацапський цей експорт сільського господарства не був прямо спрямований на західні санкції, але Москва стверджує, що блокування її платіжних, логістичних, розумієте, да, щоб це весь ланцюжок, щоб їм відкрили, і страхових систем, це пов'язане з нафтою, є перешкодою для експорту власного зерна і добрив. От давайте там розблокуємо, а під шумок ми почнемо ганяти все, що нам дуже вигідно. Ну, якраз на цьому тлі їм ганять те, що вигідно, тепер не дуже переливки, тому що спеціалісти, які ганяли, розуміють, що перспектив мало, ну, з одного боку, а з іншого боку, напевно, вони багато що знали. І от чергове самогубство там генерала в Москві, як заступника начальника головного управління Міністерства внутрішніх справ по боротьбі з екстремізмом, такий Володимир Макаров, причому, що його головне завдання, там управління є, здається, воно так називалося, займалося от мітингами, протестами, найбільш активними учасниками, опозиціонерами всіма. Ну, типу, знайшла дружина в передмісті Москви, там Голікове таке. Але дійсно, що журналісти зазначають, що цей генерал раніше був головним організатором, ну, полювання за опозиціонерами і журналістами, які критикували путінський режим. А в січні 23-го його Путлер відправив у відставку, поки що невідомо чому, чи гроші, ну він не був старий. Чи гроші, чи щось не так зробив, чи десь дав слабіну, чи, можливо, десь щось проговорився. Ну і джерело проєкту, яке досліджує подібні речі, в Кацапстані розповіло, що причиною самогубства могла стати глибока ще депресія після того, як його звільнили з посади МВС. Ну, не знаю, я далекий від такої гадки, тому що такі люди, вони не є бідні, яка депресія, ну, окей. Але ця тема по відстрілу і якимось дивним смертям в Кацапстані якраз і продовжується. На тлі цих заяв, повідомлень, самострілів і, звичайно, поведінкової моделі Путлера абсолютно актуально і важливо є обговорення створення спеціального трибуналу для Кацапстану. І вже зараз, як сказав очільник Офісу президента пан Єрмак, зосереджено все на механізмах реалізації, а не на ідеї. Тобто ідея вже підтримана. Я ж кажу, Генасамблея ООН буде щось, ну, мені так хочеться вірити. За словами пана Єрмака, відбулося засідання робочої групи щодо розробки питання створення міжнародного спецтрибуналу для Кацапстану. Пан Єрмак зазначив, що більшість країн-союзників вже підтримують таку ініціативу України. І сьогодні практично всі вони говорять про те, що готові взяти участь у створенні трибуналу. Ми обговорюємо вже не ймовірність самої ідеї, а конкретні механізми створення. От би якщо б питання спецтрибуналу що винесли на Генасамблею Організації Об'єднаних Націй, оце би було, звичайно, би мега. Так, давайте до наших справ, бо розмови там по Мінобороні, вони якби загасли, але ж тема не загасла, і ми хочемо, щоб зараз найбільш фінансований український напрямок за очільництвом Олексія Резнікова отримав нові варіанти, підходи, прозорість можливу в умовах і бойових дій, воєнного часу, але так, щоб все було по справедливості. І от на тлі цих скандалів з корупцією всередині Міноборони міністр Резніков якраз напередодні поїздки своєї до Рамштайну, він там особисто, анонсував кадрові перестановки. Він так написав, це цитата: «Хочу поінформувати про низку актуальних рішень для підвищення ефективності роботи. Будуть нові заступники міністра. Відповідні документи на погодження я подав». Так що сьогодні-завтра будемо бачити. Ну, є за інформацією ЗМІ, при тому, що, наприклад, Віталій Дейнега, який благодійний фонд «Повернись живим», він сам написав, що, типу, я вже от хочу і буду. А один з варіантів по заступнику міністра, експосол в Канаді Андрій Шевченко, особисто знаю, абсолютно, абсолютно правильна людина, і гідна абсолютно, і колишній депутат, ну, і експосол України в Канаді, так що я тільки двома руками. Я знаю принциповість Андрія і те, що він порядна і щира людина, і розумна при тому. Це, знаєте, не так часто <laughs> останнім часом збігається. Тим паче, що він виходить якраз з журналістської нашої спільноти. Так що от за Андрія, за пана Андрія Шевченка, да, звичайно. Так, ще президент України Зеленський підписав указ, згідно з яким військовослужбовця, це теж от в плані змін до Міністерства оборони, може бути заступником, першим заступником військова людина, але в званні не менше, ніж генерал-лейтенант чи віце-адмірал. І це на тлі того, що Міністерство оборони має очолюватися за нашими всіма документами по входженню в світову спільноту цивільною людиною. Тобто є Генштаб, а є Збройні сили, а є Міністерство оборони. Але так я розумію, що цим указом він зняв всі питання стосовно заміни там генерала, офіцера, байдуже кого, Буданова на цивільну особу Резнікова. Резніков залишається міністром оборони, Буданов залишається очільником головного управління розвідки, все як ми з вами говорили, але так, щоб підставити суто військове плече, щоб розуміння всіх процесів, от будуть зараз, напевно, анонсувати генерал-лейтенанта чи віце-адмірала. Теж будемо за цим дивитися. Тепер, друзі, із ще речей, які, можливо, будуть і цікавими, і важливими в плані нашої роботи по Мінобороні і по Генштабу, після деокупації Криму владі знадобиться близько 50 тисяч співробітників на півострові. Так що думайте, можливо, там десь можете подавати себе в кадровий якийсь резерв. Відповідну заяву на брифінгу зробила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Вона каже так: наприклад, для забезпечення керованості ситуації на звільненій території ми маємо створити щонайменше місцеві військові чи військово-цивільні адміністрації. Такі адміністрації Мають працювати безпосередньо на місці для забезпечення виконання завдань. Наприклад, от просто щоб ви розуміли, скільки людей треба, якщо ми, чи коли ми, да, так правильно сказати, якщо ми заходимо в Крим. Значить, наприклад, прикордонників необхідно додатково близько 5 тисяч працівників, поліція 7200, ДСНС не менше 3 тисяч, Нацгвардія 12,5 тисяч, Державна міграційна служба понад 300, там же скільки поратися з кацапськими паспортами. Органи прокуратури 550 не менше, Держбюро розслідувань 300 працівників. Ось ці потреби на території Криму. Да, друзі, із Криму, ну, я думаю, що в Україну взагалі кацапам не будуть видавати візи, а поки що в них є ускладнення з візами по світу, але от яких туристичні організації, там спілка туріндустрії, цікаво просто. Ця інформація, я думаю, що в цей день буде, ну, нормальною, да, такою оптимістичною. Хоча і кацапи ще можуть подавати документи на візи, знаєте, да, колись такі в нас були шенгенські візи, а в кацапів це реальність. На отримання багаторазової візи не варто розраховувати, взагалі не варто. В повідомленні цієї туріндустрії спілки наголошується, що документи на отримання візи з 27 країн Шенгенської зони зараз приймають лише візові центри. Запам'ятаємо ці країни: Італія, Іспанія, Франція, Греція, Угорщина, Швейцарія, Словенія і Хорватія. Візи на 2-3 роки дають, ну, фактично рідко і лише вузькому колу людей. От цікаво, що це за вузьке коло людей, а взагалі всім оформлюють візи лише на термін поїздки. От ви їдете, от квиток туди, квиток назад, тоді можуть давати візи. Путлеру точно такий квиток не знадобиться. Чи, ну, це Путлеру, тому що схожа людина на Путлеру, яка там служила в морпехі, <laughs> де Путлер не служив взагалі ніколи. Як можна було спалитися на такому рівному місці? Але от да, пройшла інформація, що Путлер пересів з літака на бронепоїзд. Ну, йому віза не треба, там що там, в Корею теж можна потягом, і в Китай можна потягом доїхати. Оце от якраз етапи великого шляху, я так би думаю. Да, це кацапські розслідувачі відкрили, що з 21-го року все частіше Путлер почав користуватися бронепоїздом. При тому, що він в нього сів, як тільки почалися всі розмови про значить, вторгнення до України. Після початку війни він їздить на ньому дедалі частіше, особливо в свою улюблену резиденцію на Валдаї. На думку розслідувачів, Путлер пересів на потяг, аби його не змогли відстежити, адже трекінгу потягів в реальному часі, на відміну від літаків, немає. Також кацапський очільник вимушений користуватися залізницею, щоб відвідувати резиденції неподалік Чорного моря, тому що там закрита зона.
Для польотів, і одразу буде зрозуміло, чий літак туди прилетів. Зовні бронепоїзд Путлера майже не відрізняється від звичайних, але в нього не 4 вісі на вагоні, а 6. А також на даху вагонів розміщено спецобладнання. Там, напевно, що і ванна, і кофе, <laughs> там, і какао з чаєм. Так, розклад інших потягів в Кацапстані складають так, аби бронепотяг Путіна міг їздити без зупинок з максимальною швидкістю. Ну, це ще з радянських часів літерний потяг, пам'ятаєте, да? До складу цього, значить, потяга Путлера входять вагони із спальною, робочим кабінетом і вагони для осіб, які його супроводжують. Ну, що там в інших вагонах, це залежно від поїздки. Мільярд рублів коштує такий потяг, що просто, ну, ті, хто платять податки в Кацапстані, розуміли, на що вони йдуть. Ні, є розмови, що і в Кабаєві такий потяг, але, ну, точно візи не треба, бо нікуди Путлер вже їздити не може. Натомість наш потяг, я вчора говорив вам про обстріл кацапами залізниці, яка йде до Херсону. Все з сьогоднішнього дня Київ-Херсон, потяг знову, не бронепоїзд, звичайний наш найкращий Укрзалізниці потяг Київ-Херсон знову буде йти за графіком, оскільки залізничні колії на Херсонщині відновили. Це, я ж кажу, офіційне повідомлення від Укрзалізниці. І закінчую сьогоднішній, оцей, точніше, випуск, наш другий випуск, інформацію про те, що ми починаємо діставати все ж таки Міжнародний олімпійський комітет, і його начальник вже там просто, ну, на нервах весь, навіть наполегливо рекомендував представникам країн, а їх вже біля 40, які проводили саміт для координації позицій щодо недопуску кацапів і білорусів до участі в Олімпійських іграх в Парижі, не підписували би, дуже прошу, каже, не підписуйте декларації, які не відображають думки олімпійського руху. Я думаю, що він ще так трошки почне випендрюватися, і певна кількість країн-членів Олімпійського комітету можуть сказати, що, друже, дякуємо за твою роботу, ви можете очолити національний комітет в Білорусі чи в Кацапстані, їжджайте туди, а нам тут буде інший керівник. Якось так, я думаю, але ми дотягнемо цю історію обов'язково. Разом з вами, звичайно, тут на каналі Василь Климчук, це мій авторський YouTube канал. Будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвіночки, якщо ви ще не підписалися. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, якщо вам заходить такий формат подачі інформації, друзі. Коментарі, звісно, якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах, респект і уважуха. Щиро дякую патреонам своїм, дякую спонсорам каналу за ваше плече, натхнення і за те, що от допомагаєте, в принципі, рухати нашого воза далі. Та, ми пхаємо разом всі і всіх нас на каналі Доктрина одна й та ж сама. Ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України і працюємо кожен на своєму місці для того, щоб наблизити день перемоги. Дякую вам, залишайтеся мені здоровими в інформаційному плані. Тут медійний антисептик в достатній кількості, я так вважаю. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Не перемикайтеся, буде ще третя серія сьогодні зразка 14 лютого 23 року у вівторок. Слава Україні!